Всім доброго ранку! У мене сьогодні знову рибний день. Ось такий хребет лосося. І я дізналася, що з нього можна зжарити рибні котлети. Давайте зі мною експериментувати. Зараз мені потрібно помити цей хребет і м'ясо відділити від кісток. Стоїло мені трошечки потрудитися, і я це зробила. Відокремила кістки від м'яса. Тепер для цих котлет рибних мені потрібно одна невеличка цибулина, одне яйце, за бажанням одна столова ложка муки, одна столова ложка кукурудзяного крохмалю, посолити. Рибку я порізала дрібненькими маленькими кусочками. І все це добре перемішати. Я знаю, що ви зараз скажете, що ай, це тільки треба морочитися з цією рибою. Але нічого, я думаю, це буде смачно. Не дуже багато я часу загаяла на все це. От, і получаться смачні рибні котлетки. Ну все, сковорідка моя розігрівається. І зараз я буду смажити. О, добренько перемішаю. І все, пішла я смажити. Котлетки чи оладії з хребтів червоної риби в мене готові. Така смакота, ми вже попробували по одній. Дівчатка, попробуйте і не бійтеся експериментувати. Я думаю, вам сподобається. Це дуже смачно. Осталося відварити ще рис або картоплю. Ось вам і вечеря готова.